Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я поділюся новинами щодо вклейки канадійської візи C U A E T, а також нагадаю, чому вигідніше замовляти доставку паспорту на вклейку через нас. Але перш ніж я перейду до теми, нагадую підписатися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете все необхідне для виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де виходять пости з новинами останніми через день, і де є вже цілий чат українців, близько шести тисяч чоловік, в якому ви можете задати свої питання, поспілкуватися з однодумцями, поділитися досвідом, знайти тих, хто живе в Канаді або Штатах біля вас та зустрітися. Ну, а якщо хочете отримати відповіді на свої питання особисто від мене, то приєднуйтесь до мого чату на Patreon, де за тридцять доларів на місяць ви отримаєте безлімітний доступ до питань <laughs> до мене, до відповідей точніше, і де я відповідаю двічі на день, вранці та ввечері. Тобто це, можна сказати, такий собі інформаційний супровід з виїзду в Канаду та США, який ви можете отримувати, ну, майже безкоштовно. На цьому каналі у мене є теж дуже багато відеоінструкцій у вільному доступі, тому, звісно, підписуйтесь і на цей канал. Ну а тепер переходимо безпосередньо до новин. Отже, з двадцятого вересня візовий центр Канади в Україні, який знаходиться в Києві та Львові, пропонує доставку паспортів на вклейку у Варшаву через Нову пошту за тисячу сімсот шістдесят дев'ять гривень в дві сторони або вісімсот сімдесят гривень в одну сторону. Тобто з'явилася опція замовити доставку безпосередньо через візовий центр. І здавалося, це мало би бути дуже зручно, але я поясню, чим наша доставка все одно набагато вигідніша, ніж оця від візового центру. І друга новина – це те, що з тридцятого вересня, якщо ви здаєте паспорт на вклейку візи канадійської у візовий центр, відмінний від того, де ви здавали біометрію, то потрібно буде оплачувати додатковий збір. Так як більшість українців здавали біометрію у Києві або Львові, а вклейка візи в Україні поки що недоступна, то в будь-якому разі потрібно буде оплачувати цей додатковий збір. Він відрізняється в залежності від країни вклейки і, наприклад, у Польщі становить сорок вісім канадійських доларів. Тобто, якщо ви здавали біометрію у Києві або Львові і замовляєте доставку паспорту на вклейку візи у Варшаву через візовий центр, то ви заплатите тисячу сімсот шістдесят дев'ять гривень за доставку в дві сторони, плюс сорок вісім канадійських доларів цей додатковий збір. І причому цей збір ви маєте перерахувати там на певні реквізити, вкласти квитанцію. Ну, в принципі, інструкція, як це зробити, є на сайті візового центру. Ну, а тепер чому все одно вигідніше співпрацювати з нами, замовляючи доставку паспортів на вклейку візи за кордон через нас? По-перше, для того, щоб зменшити вартість послуги для вас, ми змінили візовий центр, куди будемо доставляти паспорти. Якщо раніше ми доставляли у Відень, то зараз будемо доставляти у Берлін. Зробили ми це, тому що у Відні оцей додатковий збір становить сто тридцять три канадських доларів, а у Берліні всього тридцять чотири долари канадські, що менше, ніж у Польщі, і це одна з найнижчих цін у Європі. По-друге, вклейка візи у Берліні відбуватиметься набагато швидше, ніж у Варшаві, тому що в Варшаву зараз будуть замовляти багато хто доставку цю офіційно від візового центру, і потік паспортів на вклейку у Варшаву, відповідно, буде величезний, що збільшуватиме час очікування на вклейку візи. А зараз буквально кожен день на рахунку, тому що для того, щоб отримати дозвіл на роботу в Канаді, отримати фінансову допомогу три тисячі доларів на дорослого, півтори на дитину, безкоштовне медичне страхування, потрібно залетіти в Канаду до кінця березня, бо після березня всі ці плюшки згорають. Тому якщо ви тільки вклейку будете чекати близько місяця, то ну, залишиться менше часу на підготовку до виїзду і, відповідно, сам виїзд. Наступне і, мабуть, одне з найголовніших, ми доставляємо паспорти з рук в руки. Тобто в Берлін їздить наш кур'єр, у якого є офіційні документи кур'єра, і у нас є співробітник візового центру, який особисто приймає паспорти. За більше року роботи у нас не було жодного випадку, коли паспорт там десь загубився. У нас всі лише позитивні відгуки. Їх ви можете, до речі, подивитися в Instagram Canada for U A у закріплених сторіс. Це сотні позитивних відгуків, і ми дуже відповідально ставимось до своєї роботи. А хто замовляв, наприклад, зворотню доставку паспорту в Європі, в тій же Польщі, від візового центру, напевне, ви чули випадки, або, не дай Бог, самі стикалися, коли паспорт десь загубився, візовий центр каже, що його відправлено, але він не доставлений, і назад його теж не доставили. І вияснити через візовий центр, де знаходиться ваш паспорт, ну, практично неможливо, тому що вони не шукають особисто кожного паспорт. У вас просто є номер для відслідковування, і от коли він повернеться у візовий центр, ну, скоріш за все, паспорти повертаються, але Це може пройти там близько місяця часу, за який ви там уже сивієте і думаєте, чи робити новий паспорт, подаватися заново на візу, чи як взагалі вирішувати цю ситуацію, ну ви просто втратите багато нервів. Ми ж маємо прямий контакт із співробітниками візового центру і знову-таки і доставляємо, і забираємо паспорти особисто в руки. Ми ж на зв'язку двадцять чотири на сім, ви завжди можете передзвонити просто на український номер і дізнатися, на якому етапі вклейки знаходиться ваш паспорт. Наступна перевага доставки паспорту через нас – це те, що якщо раптом у вас не вистачає якогось документу для вклейки візи, то візовий центр ніяк вас про це не повідомить в процесі вклейки. Вам просто повернуть паспорт через там той же місяць після обробки його і вкладуть в нього бумажку, в якій напишуть, чого не вистачало. І вам доведеться заново оплачувати доставку, заново цей додатковий збір, для того, щоб знову відправити його, додавши необхідний документ, знову пройти весь цей процес, втратити час. І, ну, це досить таки незручно. Якщо ж ви користуєтесь нашою послугою доставки, то, ну, по-перше, менеджер вам дасть повний список документів, які вам потрібні для вклейки. Далі, коли вже ви вишлете паспорти, ми обов'язково пере-, перевіряємо, чи всі документи потрібні є у вас в конверті перед тим, як передати його кур'єру. Але якщо у вас якийсь там складний випадок, наприклад, ви подали дітей без запиту, коли віза є у батьків, або там ще різні випадки, про них у мене є окреме відео, і таки виявляється на етапі вже вклейки візи, що чогось з документів не вистачає, то співробітники візового центру зв'язуються напряму з нами і кажуть, що потрібно дослати. Зазвичай це можна просто в електронному вигляді дослати, і в кінці кінців вам візу все одно вклеюють з першого разу. Погодьтеся, це дуже зручно і гарантує вам позитивний результат. Ну і останнє, якщо ви замовляєте доставку через нас, вам не потрібно оплачувати цей додатковий збір особисто. Тобто ми за вас його оплачуємо і вам не потрібно возитися з квитанціями, перерахунками і так далі. Ну і скільки ж коштує наша послуга доставки паспорту на вклейку візи з України в Берлін і назад, тобто в дві сторони вартість дев'яносто п'ять євро за паспорт. І сюди вже входить оцей додатковий збір, який ви маєте оплачувати, якщо здавали біометрію не в Берліні виходить, ну, тобто якщо здавали в Україні, скажімо. І для вашої зручності, і для гарантії результату ми вирішили розділити цю вартість на два платежі. Перед відправкою паспорту ви оплачуєте лише дві тисячі сто гривень. Решту можете оплатити, коли вже будете забирати паспорт з готовою візою на новій пошті. Якщо ж порівнювати, наприклад, з тією ж доставкою паспорту на вклейку від візового центру, то там потрібно оплачувати всю суму одразу. Думаю, перерахованих переваг вклейки візи через нас більш ніж достатньо для того, щоб прийняти правильне рішення. Ми будемо раді з вами співпрацювати, звертайтеся, будь ласка.
І, до речі, крім Берліну, у нас також є можливість доставляти паспорти на вклейку у Варшаву і в Бухарест. Тому, якщо ви здавали біометрію у Варшаві або в Бухаресті, то щоб не платити оцей додатковий збір за вклейку візи, можете замовляти доставку через нас і в ці інші країни. Але переважно, знову-таки, для тих, хто здавав біометрію в Україні, ми будемо возити в Берлін. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо у вас є будь-які питання по вклейці, будь ласка, звертайтеся до мого менеджера в Telegram Canada for U A, нижнє підкреслення менеджер. Вона відповість на всі питання, проконсультує. У нас є цілий документ з відповідями на часті питання, де описана вся процедура, як відбувається вклейка, для того, щоб ви розуміли весь процес, заздалегідь з ним ознайомилися. Я, до речі, залишу посилання на цей документ прямо під відео, щоб ви навіть без зв'язку з менеджером змогли перечитати все. Нагадую, знову-таки підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A, приєднуватись там в чат і приєднуватись в мій Patreon-чат для того, щоб особисто мені задавати питання. Ну і е, зустрінемось в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!